Христос ся рождає, над містечком Віфліємом ясна зоря сяє. Тож дозвольте господарю заколядувати. Хай радість віфліємська завіта до хати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя.
І скільки віри, сповнення надій, бо це ж та ніч, в якій зоря засіяла, і на цілому світі нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу осіяла, де Христос родився, діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився.
Яка новина дивна і щаслива. Нарешті дочекалися ми дива. Ми довго йдем за світлом, за зорею. Домандрували аж до вас, що сповістити вас про це.
Дивна новина цілий світ збудила.
В Вифлеємі Божа мати сина породила.
Дивна я новина, нині діва сина породила в Віфлеємі Марія єдина. Породила в Віфлеємі Марія єдина. Не в царськім палаці, но межи кляти, во пустині, во яслині, треба то всім знати. Во пустині, во яслині, треба то всім знати.
Чи й ви в стаєнці були, чи затвердо, може, вснули?
Були, Були, я їх здрів, де дитина тая сніла. Як не бути, як не знати того Божого дитя? Ми лиш вівці поклоняли і в колибі задрімали, аж тут нагло світло стало, на всі гори запалало.
Ми гадали, що то чари, бо вогнем горіли хмари.
А з хмар спів лунав веселий.
Хто співає так ангели?
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Де ж те дитя? І де його родина?
Цар у стаєнці рождений на сіні, там бігають корівки ягнята, а він лежить. Над ним схилилась мати, і Йосиф помагає пеленати. Стаєнка та на краю Вифлеєму.
Не бійтесь, вставайте, сталося диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху. Ідіть сміливо.
Вітати Божу матір і царя.
Біжіть, вклоніться пресвятій дитині,
Біжіть, вітайте, Боже немовля.
яке родилось тут, на вашім сіні.
Якого дочекалася земля?
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить.
Ясніше немає світла того, Христос народився.
Славімо Його! Віфлеємі новина, діва сина породила, породила благодаті непорочна діва мати Марія, породила благодаті непорочна діва мати Марія, породила на сіні, Віфлеємській яслині, Йосип діву потішає, поливати помагає Марії. Йосип діву потішає, поливати помагає Марії.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Як йдете, то щось просіть. Ви так просто не йдіть. Господарі тут ходо- хороші, вони мають грубі гроші, вони мають долар, трішки гривень, вони дати вам повинні.
Дайте пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. А ще файний кусень сала, щоб на всіх було немало. А найліпше пампушка для малого пастушка. Дайте, тож бувайте тут здорові, через рік чекайте знову.
Дякую вам за ваші дари, що ви дарували нам нині. Дай вам всього доброго в цьому році новому.
Вінчую вам, вінчую щасливе рожденство. Сятки святкувати, рук до року дочекати. Веце радості, менше баності, а по смерті спасенную коруну достати. Так дай Боже!
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.